Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо час Futur simple, який позначає віддалене майбутнє. Почнемо з назви. Futur – майбутній, simple – простий, але ви зарано радієте. Це значить, що при утворенні часу ми не використовуємо допоміжне дієслово. Коли вживати цей час? Futur simple використовується для вираження дій подій, які відбудуться в більш-менш віддаленому майбутньому. І це може бути через місяць, рік або навіть через десятиліття. Ви вже знаєте майбутній час Futur proche, найближчий майбутній час. Тож тепер ми маємо розібратися, який час коли вживати, адже ці обидва майбутні часи, як ви розумієте. Будемо просуватися крок за кроком. Перше. Якщо ви кажете про віддалене майбутнє, оповите серпанком, то маєте використовувати le futur simple. Тобто le futur simple використовується для вираження дій подій, які відбудуться в далекому або невизначеному майбутньому. Це часто можуть бути плани на майбутнє. Je partirai en voyage. Je lirai ce livre en vacances ou je lirai ce livre demain. Друге. Le futur simple часто використовується для прогнозу погоди та розкладу. Demain, il fera beau sur l'ensemble de la région. Завтра буде хороша погода по всьому регіону. Il n'y aura pas de précipitation, ou pas de pluie, pendant la journée. Протягом дня опадів не очікується. Le train pour Lyon partira du quai numéro un à dix-huit heures quarante-cinq. Потяг на Ліон поїде з першої платформи о вісімнадцятій сорок п'ять. Третє. Le futur simple часто використовується для обіцянок. Je t'expliquerai tout. Натомість le futur proche використовується для обговорення негайних майбутніх подій або намірів. Порівняємо конкретні приклади у двох часах. Якщо futur simple вживається для віддаленого майбутнього, оповитого серпанком, то futur proche використовується для дій, які відбудуться дуже скоро, прямо зараз. Je vais finir mes devoirs. Я зараз закінчу домашнє завдання. Вже беру зошит та ручку і починаю писати. Je finirai mes devoirs ce soir. Я закінчу домашнє завдання ввечері. Futur simple вживається для більш віддалених планів. Або навіть так. Ne t'inquiète pas, je finirai mes devoirs ce soir. Не хвилюйся, я закінчу домашнє завдання ввечері. По-перше, людина ще не буде от-от дороблювати домашнє завдання, а по-друге, вона сприймає це як більш віддалене майбутнє і ще не вечір. А по-третє, відчуваємо відтінок обіцянки «не хвилюйся». Друге зіставлення.
Je vais tout expliquer.
Я зараз тобі все поясню. Слухай, я вже починаю пояснювати. Je t'expliquerai tout. Я тобі все поясню, але не зараз. Обіцяю. Або я тобі це поясню, не зараз, відчепися. А третє зіставлення. Le train pour Lyon partira du quai numéro un à dix-huit heures quarante-cinq. Це тільки в планах, в розкладі, ще ймовірно запізниться.
Attention à la fermeture automatique des portes. Le train numéro sept mille six cent vingt et un pour Lyon va partir. Обережно, двері зачиняються, потяг номер такий-то, що прямує на Ліон, от-от від'їде. Це не плани, це зараз. Тих, хто проводжає, просимо вийти з вагона, а то будемо вас випроваджувати. Підсумовуючи, основна різниця між futur simple і futur proche полягає в тому, що futur proche використовується для вираження дій події, яка відбувається в найближчому майбутньому, от-от, негайно, а futur simple використовується для більш віддалених або невизначених дій подій. Це тільки плани, або також обіцянки, накази тощо. У французькій мові futur proche використовується для дій, які відбудуться дуже скоро і часто має відтінок наміру. Je vais finir mes devoirs. Я збираюся закінчити домашнє завдання, або я от-от закінчу домашнє завдання. А futur simple вживається для більш віддалених планів, без наміру. Je finirai mes devoirs ce soir. Я закінчу домашнє завдання ввечері. Ну, можливо, намір все ж таки є. Le futur simple ми також можемо використовувати для прохання. Je vous demanderai de me répondre rapidement. Я вас попрошу швидко відповісти мені. А також для наказу або розпорядження. Vous regarderez le mot dans le dictionnaire. Ви подивитеся це слово в словнику. Нічого особливого, в українській мові так само можна вживати майбутній час. І слід додати, що оскільки утворення futur proche значно простіше, ми просто відмінюємо дієслово aller в теперішньому часі і беремо інфінітив, а у futur simple відмінювання дещо складніше, самі носії мови віддають перевагу futur proche через його простоту. Таким чином, відмінність використання розмивається, адже носії мови замість більш складного futur simple все частіше використовують futur proche. Тепер перейдемо до утворення futur simple. Воно утворюється шляхом додавання закінчень до інфінітива дієслова. Допоміжне дієслово, відповідно, не потрібне. Для більшості дієслів відмінювання відбувається відносно просто, але ж є неправильні дієслова, у яких може змінюватися корінь. Їх не так багато насправді, тому важливо обов'язково їх вивчити. Однак, при тому, що бувають такі зміни у неправильних дієсловах, закінчення завжди будуть однакові. І це на щастя для вас. Цей час futur simple ви впізнаєте саме за цими закінченнями та літерою, та літерою R, яка обов'язково стоятиме перед ними. Закінчення ви бачите на екрані. Що вони вам нагадують? Звичайні закінчення дієслова avoir в теперішньому часі, так? Закінчення дієслів A I, A S, A, O N S, E Z і O N T. Тепер спробуємо провідміняти дієслова усіх трьох груп. Правило те саме, додамо закінчення до інфінітива. Виключення розглянемо потім. Приклади з правильними дієсловами. Перша група. Parler – розмовляти. Je parlerai, tu parleras, il parlera, elle parlera, Nous parlerons, vous parlerez, ils parleront, elles parleront. Тепер зверніть увагу, як буде втікати літера «е». Вона не буде читатися. Je travaillerai, tu travailleras, il travaillera, elle travaillera. Nous travaillerons, vous travaillerez, ils travailleront, elles travailleront. Перша група – правильні дієслова. Однак є невеличкі виключення, які стосуються написання, ми їх не розглядатимемо в цьому відео, і я не вимагаю їх вивчати. Кому цікаво, табличка на екрані. Тепер розглянемо другу групу дієслів. Усе просто, додаємо закінчення до інфінітива. З нею жодних проблем немає. Якщо ви не знаєте, що це за дієслова другої групи, закликаю подивитися це відео. Finir – закінчувати у futur simple. Je finirai, tu finiras, il finira, elle finira. Nous finirons, vous finirez, ils finiront, elles finiront. Тепер розглянемо неправильні дієслова, але розпочнемо з тих, які відмінюються легко. У дієсловах на ер е ми відкидаємо останню літеру «е» перед тим, як будемо додавати закінчення. Prendre – брати. Je prendrai, tu prendras, il prendra, elle prendra. Nous prendrons, vous prendrez, ils prendront, elles prendront. Так само faire – робити. Je ferai, tu feras, il fera, elle fera. Nous ferons, vous ferez, ils feront, elles feront. Відмінювання неправильних дієслів – це окрема тема, їх варто гуглити, виписувати в зошит та вчити. Колись я покажу як, але все ж таки ми маємо розглянути їх в цьому відео. Звернемося до неправильних дієслів, у яких відбуваються зміни в корені. З якого розпочнемо? Найсклад... <clears throat> Найкориснішого і найбільш розповсюдженого. Здогадалися, про яке я кажу? Être. Je serai, tu seras, il sera, elle sera. Nous serons, vous serez, ils seront, elles seront. І дієслово avoir. J'aurai, tu auras, il aura, elle aura. Nous aurons, vous aurez, ils auront, elles auront. Є низка неправильних дієслів, не таких страшних для вас, як попередні, але які викликають труднощі. Як бачите, я згрупував ці неправильні дієслова за певним принципом. Це буквосполучення ді ер, ві ер, подвоєння ер ер. Тепер, я сподіваюся, ви не переплутаєте je serai, дієслово être, та je saurai, дієслово savoir. Ще раз, serai, saurai, serai, saurai. Висновок. Futur simple – це важливий час для вираження невеличкої невпевненості у майбутніх подіях. Він дає нам можливість говорити про наші плани та очікування, які відбудуться в більш віддаленому майбутньому. Якщо у вас залишилися додаткові питання, пишіть їх в коментарях, робіть вправи. Кого цікавить табличка, яка допоможе вам визначати рід іменників у французькій мові, посилання на неї буде в коментарях, так само, як і посилання на мій підручник з французької мови, підручник для початківців. На цьому ми будемо прощатися. Лайк, підписка, коментар і до зустрічі. Bye-bye!